Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні в мене розпаковка, тому що сьогодні я здійснила набіг на Укрпошту, на якій майже тиждень <laughs> мене чекали на кілька посилочок. Одна з яких з AliExpress, інші по Україні до мене приїхали. Маленькі посилочки, і я їх зібрала в одне таке відео розпаковка, ну тому що окремо, ну якби це зовсім такі крихітні, крихітні моменти. Тому я їх зібрала, розкрила їх з великих конвертів, в яких вони були. Вони зазвичай дуже брудні, і мені не хочеться їх класти собі на стіл, тому я їх розпаковую в коридорі і одразу викидаю ті брудні пакети. І вам показую вже розпаковані варіанти, буду розказувати, що до чого. Так, перший це ось цей прекрасний, прикраса, <laughs> яка приїхала з AliExpress. Так. Ну, так, просто в пакетику була, ніяк не закріплена, не запакована, але ж це каміння, тому все ціле. Ой, воно так сплетено, класно. Це тут є ось така петелька. Це така штучка, яка може ось так висіти. Ну, з холоду занесла, вони такі трошки дубові нитки, вони повинні в теплі трошки полежати і пом'якшитися. Дуже мені сподобалась така історія, звісно, самому можна таке сплести. Так, і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо якийсь такий камінчик по типу яшми. Але, звісно, всі камінчики я перевірю на натуральність. Яшма, якщо чесно, зовсім не схожа на натуральну, але я не можу себе назвати прямо професіоналом у камінні. Чисто інтуїтивно визначаю і перевіряю маятником та рамкою. Ну, якщо чесно, вони схожі на штучне каміння, але все одно як декоративна прикраса мають досить гарний вигляд і, ну, добряче так прикидаються натуральними каменями. Ну, зараз навіть у мене тут є мій маятник, і зараз ми просто запитаємо, чи вони натуральні. Так. Чи натуральне все оце каміння? Так, вперед-назад ми маємо так, вправо-вліво ми маємо ні. Чи натуральне це каміння? Усе.
Угу. Показує ні. Добре, ну а зараз по камінчику. Справа наліво, перший камінчик натуральний. Чи натуральний перший камінчик? Перший камінчик схожий на натуральний. Другий камінчик натуральний. Другий не натуральний. Третій. Натуральний чи ні? Ні, я вже бачу, що ні. Вже відчуваю, що хитається вправо-вліво. Угу. Четвертий камінчик. Чи натуральний? Ні. П'ятий камінчик. Ні. Шостий камінчик. Чи натуральний? Ні. Ну і сьомий камінчик. Чи натуральний? Ні. Серед дрібних камінчиків є хтось натуральний? Чи є натуральне каміння серед дрібненьких оцих камінчиків? Так, серед дрібненьких камінчиків чи є натуральний камінь? Угу. Є, слухайте. Так, давайте. Всього один? Ні, не один. Ну, гаразд, по кількості я тоді вже маленький, я вже тоді пізніше перевірю. Серед дрібненьких щось натуральне є. І от відносно першого ще раз хочу перепитати, тому що якось дивно, що перший натуральний, інші не натуральні. Перший, ось цей камінчик, чи він є натуральний?
Ну, знову показує, що так. Ну, знаєте, я зараз трошки поспішала, так, щоб не дуже <laughs> затягувати час. Тому я ще перевірю, звісно, ну, на самоті, перевірю ще наодинці. Але, в принципі, ну, і одразу чомусь інтуїтивно мені здалося, що вони не натуральні. Коштувала ця прикраса недорого зовсім. І я, в принципі, її придбала лише з декоративною метою. Мені дуже сподобалося, як це естетично виглядає. І думаю, що просто навіть заради декору це дуже прикольна історія. Тому абсолютно ніякого розчарування, ні обіцянок, ні пробачень, знаєте. Нехай буде. Абсолютно все гаразд. Далі, поїхали далі. Ну і ви побачили такий бонус сьогодні. <laughs> Ви побачили сьогодні, як я перевіряю, як я взагалі з маятником працюю маленьку частину, і як я перевіряю камінці на натуральність. Так можна перевіряти продукти, які вам підходять, ліки, які вам підходять, камінці та все, що завгодно. Далі ось така посилочка приїхала до мене з OLX. Замовила на OLX. Теж зовсім за невеликий кошт. Це вже з рук, звісно ж, ви зрозуміли. І ця штука називається «Тибетський оракул» від клубу сімейного дозвілля, книжкового клубу. Тут є книга в м'якій палітурці, але в досить гарній. Ну, книга юзана, це я знала, тут є підкреслювання. Дуже розумію, тому що сама люблю так опрацьовувати книги, сама підкреслюю, виділяю маркером. У мене нема оцих, знаєте, таких благоговіння перед книгою, яке є іноді в школі прививають, знаєте, дітям, що на книгу не можна і криво дихнути. Ні, в мене цього нема. Я книги люблю, я їх поважаю, але вони мої помічники, мої, як це сказати, допоміжні інструменти мені на моєму шляху, а не якісь музейні експонати. Ну, в мене такі стосунки з книгами. До них поважливо ставлюся, бережу, але так, текст я підкреслюю. Так, добре, спочатку оракул. Спочатку оракул. Так, коробочка теж я бачила, коробочка мене попереджали, що вона досить така трошки не дуже гарному стані, але це не біда. Але оракул абсолютно має бути новий.
Ну, так воно і є. Тут навіть за зрізом видно, що його, можливо, ні разу і ним не користувалися. Абсолютно ідеальний зріз. Він тоненький, якість звичайна, тоненький картон звичайний, нічого такого. Але за той кошт, за який я його знайшла, мене абсолютно все влаштовує. Чому я вирішила цей оракул придбати? Тому що тут у нас є китайський гороскоп, який останнім часом дуже сильно чомусь мені зустрічається скрізь, просто знаки йдуть. І я вирішила трошки більше вивчити цю тему. І от побачила, одразу мені прийшов, просто кинувся в очі цей оракул, одразу домовилася з дуже приємний покупець, жіночка, домовилася, вона мені одразу відправила, і от я його отримала. Тому ми от бачимо з вами ось такі зображення. Так, все по порядку. Ну, звісно, можливо, вона і користувалась, але видно, знаєте, як не видно слідів користування на самих картах. Вони в ідеальному стані. Коробочка так, ну, видно, не дуже десь гарно зберігалася. У мене теж таке з коробочками буває, до речі, від частих переїздів у мене таке з деякими коробочками також сталося, навіть там, де колода, з колодою все гарно. Так, ну тут прямо чудодійні такі карти допоможуть вибрати і коханого, і професію, і знайти найкращий момент для переїзду, і навіть для реєстрації шлюбу, і гармонія в домі, ну, коротше, і здоров'я, ну, панацею цих хвороб, <laughs> ну, звісно, дуже так багато обіцяючи, я таких очікувань не покладаю на цей оракул. Мені хочеться просто його використовувати для вивчення оцього китайського гороскопу, розібратися в оцих символах. Взагалі дуже красивий, естетично намальований, дуже красиво. Мені подобається, що така велетенська така карта. Ну, якби він був трошечки щільніший картон, було б взагалі супер, але ну, що поробиш, така історія. Так, і що ми маємо? Скіннер Стівен, тибетський оракул. Угу. Так, як робити взагалі? Угу. Ворожіння. Тибетська традиція, так, у нас стихії. Я перепрошую, у мене на фоні можуть бути дивні звуки, то дитина. <laughs> І такі спецефекти створює. Тож, Що можна прочитати на картах? Що тут взагалі можна? Так, верхня. Ну, тут все розбирається, все, що тут є. Зображення, карти якихось летючих зірок, планети, день, рік. Коротше, тут дуже так все цікаво. Дуже-дуже хочеться розібратися. На перший погляд, здається, що дуже якось все складно, але чомусь інтуїтивно мені здається, що <laughs> нічого складного тут не буде. Так, і сумісність з партнером, і гороскоп дня і року народження. Взагалі, як розкладати карти. Так, 12 знаків тварин. Ось наш китайський гороскоп. По стихіям тут розподілені ці тваринки, тут коротенькі характеристики. Ну, це, власне, те, що мене цікавить. Оце, власне, те, заради чого я купувала. І тут є опис кожного. О, це заради цього я купувала цей оракул. Все, тут є те, що я очікувала. Опис кожної тварини року. І зараз у нас дракон, і тут можна почитати про дракон, але ну, я зараз на ходу не хочу перекладати, я хочу нормально перекласти і потім, можливо, проведу окреме відео і вам розкажу. Тому що це дуже цікаво. По стихіям, до речі, про 5 стихій йдеться, одна п'ята, ну, 4, які ми з вами знаємо. Хоча ні, дивіться, вода, земля, вогонь ми знаємо, а далі метал і дерево. От так. 5 стихій. Тобто я п'ятою різноманітні абсолютно варіанти зустрічала, і ефір додають, і от метал. Ну, коротше, абсолютно різні варіанти. 60-річний цикл, інь-янь. Ну, вся ця східна, знаєте, система тут. І опис кожної карти. Тож тут цінна саме книга для мене. Ну і, звісно ж, опис кожної карти. День народження, місяць народження, рік народження. Це все, прям навіть година народження. Все це тут пояснюється. Супер. Ну, я вважаю, що це просто знахідка, якщо чесно. Ще й за ту суму, я спочатку за ту суму, за яку він коштував, це менше 100 гривень було. <laughs> Я коли побачила цю суму, я думала, можливо, просто там якась опечатка, знаєте, можливо, там просто якась помилка. Перепитала, мені прислали фото, я побачила, що карти реально нові. Так, коробочка трошки поюзана, але це взагалі не питання.
Ось такий оракул. Я, мабуть, навіть в коробочку не буду його класти, тому що я його просто перекладу в мішечок, а коробочку цю утилізую. Ось така у мене посилочка. Далі, всього посилочок буде 4, ми з вами розпакували 2. Третя ось така, такий велетенський конверт. Ой, перепрошую. І тут у мене, звісно ж, книги. Що тут може бути? І не тільки книги. Книги потім покажу. Спочатку покажу оцю просто знахідку, перлину, мою прелість. Це астрологічний календар від Олени Осипенко. Я її купую вже другий рік поспіль. Як щойно я дізналась в минулому році, на початку 2023 року я дізналася взагалі, що існує такий календар у нас, він існує українською мовою, і, звісно ж, одразу я його замовила. Він у мене висить на стіні досі, тому що от <laughs> зміню його на календар на поточний рік. Це астрологічний календар від справжнього астролога, оскільки я на астрології, ну, знаюся чисто любительськи, як ми всі, я не астролог, але мені дуже цікаво, я все більше і більше занурююся в вивчення впливу циклів місяця, наприклад, на нас, циклів інших планет. Мені цікаво. І я, ну, якось трошечки за цим почала слідкувати в минулому році, прям так досить щільно. І отут прямо є такий і лікбез, пояснення, і сприятливі періоди, і все, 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 що потрібно. Вибір днів для різних справ. Ну і далі є просто отакий перекидний календар. Повністю тут місячний календар, все, що потрібно знати про фази, цикли місяцю і інших планет. Тут, до речі, відмічаються вже за новим, звісно ж, календарем, який було прийнято, відмічаються свята. Ну, там, де треба мені, я на це <laughs> звертаю увагу, там, де не треба, не дуже. Якби тут і державні свята, і, ну, коротше, як звичайний календар можна навіть використовувати. І тут є, бачите, і календар стрижки, і здоров'я, там, лікування зубів. Ну, коротше, ці всі історії прямо до дрібниць на кожен, кожен, кожен місяць. Ну, і мені дуже подобається, в минулому році мені дуже сподобалася ця історія, і тому я вирішила зробити це традицією, прямо дарувати собі в новорічний період, дарувати собі такий календар. Ну, трошечки, трошечки я в січні його собі <laughs> подарувала, неважливо.
І ось такі дві книги мені приїхали прекрасних. Це в мене магазин Буквоїд. До речі, дуже класний магазин. Я не знаю, чи в них є, мабуть, є в них і нові книжечки більш високої якості, але частіше за все в них є передрук. В них просто, ну, чесно, смішні ціни на книги, тому що це передрук. Але от скільки я в них брала, я задоволена якістю. Ну, враховуючи те, що це все-таки передрук, це м'яка палітурка і так далі. Але я задоволена. Тому, ну, якби за свою ціну вони відповідають якості. Палітурка, хоча й м'яка, але досить цупкенька, гарненька. Ну, от ви можете бачити ціну. Тому тут <laughs> якби ні на що жалітися. Це у нас, як це буде, <laughs> як сказати, книга, яка йде якби до колоди Таро Міфи Олімпу. Ця колода Таро в мене є від видавництва Анк. Дуже гарної якості, дуже класна, але оскільки я вже через одного пам'ятаю там пантеон грецьких богів і весь цей Олімп, уже я десь пам'ятаю, десь не пам'ятаю, і вирішила я знайти собі якусь допоміжну літературу з цього приводу. І трапилася мені на око саме ця книга, яка прям написана до цієї колоди. І прям вирішила я її замовити. Так, що, бачите, свіженька-свіженька. Так, ну, звісно ж, вона в м'якій палітурці, вони чорнобілі, це, ну, це зрозуміло, мені здається, це не треба пояснювати. Так, боги Олімпу. Ну, шрифт абсолютно нормальний, все гаразд, все чітко, все видно. Еллада. Так. Ну, тут все пояснення, пояснення, пояснення. Антична філософія. Тут лікбез такий, начебто й коротенький, але по всьому. Прям по всьому, і історія, і езотерика, і все. І от пішли ми описувати карти. Хто це, що це за Бог, звідки він взявся, що тут зображено взагалі, сюжет карти. І, ну, значення прям в кількох словах, значення таке, як в МБК дане, просто буквально три слова. Але тут, бачите, є прямо опис взагалі, якби, суперсили цих богів. Хто це, що це і навіщо. Чому вони тут зображені. І це саме те, що мені потрібно. Дуже лаконічно, якби достатньо розгорнуто і достатньо лаконічно. Я би сказала, золота середина. Ну, почитаю, зрозумію, що до чого. Ілюстрації, до речі, теж доволі собі адекватні, хоча вони й чорнобілі, але досить все зрозуміло, що до чого. І молодші аркани отак от коротенько описані, але тим не менш. І навіть розкладик якийсь є.
Дуже задоволена. Буду вивчати колоду, тому що вона в мене лежить просто в колекції, вона в мене не вивчена і не опрацьована. І от сподіваюся, що завдяки цій книжечці щось таке станеться. Ну і ще одна книга з загального такого вивчення таро. Я вважаю, що їх багато не буває, не буває книг непотрібних, не буває книг поганих. З кожної книги можна винести собі якесь розуміння, якийсь інсайт, якусь нову грань аркану, тому що це завжди погляд певного автора, іншого автора, іншої людини. І це завжди цікаво, подивитися іншими очима на трактування таро. Так, вона там ще й за знижкою йшла, мені взагалі дуже сподобалось. Ну, от ви бачите ціну, вона була, здається, ще меншою. Тож, Макгрегор Мазерс, Семюел Лідл. Краткое руководство по истолкованию карт. Таро. Тлумачення карт. Ох, тут такий крупний шрифт. Знаєте, от в кого, зверніть увагу на цю книгу, в кого, ну, кому важко, в кого є якісь нюанси з зором, кому важко читати якісь дрібні шрифти. Тут прям такий шрифт, знаєте, класний. Прям зовсім не напружуєшся оком, зовсім-зовсім все. Так, символи Таро, італійське, французьке, англійське. Три школи подано. Супер. І єврейський алфавіт, але він тут в такій в транскрипції поданий чи щось таке. І далі в нас іде символіка кожного аркану. Старші аркани. Угу. Тут іде як опис марсельської системи. Я просто спочатку думала, що це все ж таки марсельська система, тому що зображена карта марсельська. Потім, судячи з назви, подумала, що, мабуть, все ж таки англійська, бо тут нічого не сказано. Але я не проти, якби і з тієї, і з тієї системи отримати книгу. Ось, до речі, цей Семюел Мазерс, він окультист і член ордена Золотої Зорі, так само, як Вейт, як Кроулі. Тож дуже корисно почитати книгу. Так, це все-таки, бачите, марсельська система він описує. Ну, супер. Ще одна книга з марсельської системи.
Дуже коротенько, книжечка дуже маленька. Пробігти очима, але я гадаю, що все ж таки від цього автора, ну, варто познайомитися. Так, ось така посилочка. І наступна посилочка – це не книги і не прикраси. Це щось таке дуже необхідне <laughs> кожному практику, як свічки. І тут у мене, одну секунду, і тут у мене дві отаких, як то кажуть, на здачу. Ароматичні, хоча я не дуже люблю ароматичні свічки, я надаю перевагу пахощам сухим, індійським або тибетським, ну, різноманітним. Паличковим або безосновним, конусним, спіральним, яким завгодно. Там пало-санто палю, коротше, мені вся ця історія більше подобається. І аромалампу використовую. Ароматичні свічки часто, часто дуже мені не подобається запах. Ну, до речі, ой, ця мені дуже подобається. Це зелений чай. Запах просто супер. Рекомендую. Дуже класний, він свіжий, але не занадто, знаєте, не різкий. Дуже, дуже м'який, дуже ніжний. Тут сандал, ну, подивимося. Ну, є натяк на сандал, знаєте, трошки от сандал і трішки мені ваніллю. Теж дуже приємний запах, але більш такий плотний, знаєте, більш щільний, більш такий огортаючий, більш теплий запах, а цей більш свіжий. Дуже класно. Ну і взагалі-то замовила я всю цю історію <laughs> через великий пакунок отаких от чайних свічок, які я використовую в аромалампі, на відео у мене ви їх бачите. Просто для себе, для своєї естетики. Мені дуже подобається. Я дуже люблю стихії, дуже люблю на них звертати увагу і дуже люблю стихію вогню, особливо взимку, особливо восени, в темну пору року. Це дуже-дуже така підтримуюча енергія, саме стихія вогню. Особливо, от якщо не вистачає енергії, якщо ви відчуваєте якийсь спад, якщо ви відчуваєте якесь роздратування. Ну, роздратування спочатку треба або стихією води, або стихією повітря все ж таки нейтралізувати, так, зняти надлишкову енергію. А надати енергію нам все-таки більше зможе енергія вогню, стихія вогню. Ну, я беру Маю на увазі зараз стихії, які ви можете використати в себе на вівтарі, в себе вдома. Тобто, звісно, якщо викупатися в річці, то це надасть вам енергію. Да? В бурхливій, особливо, якщо в гірській, якщо там ще й під водоспадом постояти, ну це просто супер, це найкраще. Да? Там море, в океані взагалі скупатися, ну, це зарядить вас неймовірно. Але відносно власного дому, то вода в нас вдома, вона більше знімає енергію, проточна вода, яка в нас є, там душ і так далі. А надає нам енергію більше все ж таки вогонь. Ось такі в мене сьогодні були <laughs> посилочки, ось такі були покупочки. Дуже я задоволена абсолютно всім. Кортить вивчити цей оракул, кортить почитати, подивитися, що ж там і до чого. Тож, я думаю, що сьогодні в мене буде оця свічечка на столі. Однозначно, тому що запах мені дуже сподобався. Бачите, як буває, візьмеш на здачу і ось так ось виходить. Там просто замовлення було в цих свічках на певну суму треба було замовити. І ну, я хотіла замовити тільки цю велику, велику, велику цю упаковку чайних свічок, і мені там трішечки не вистачало, і я просто докинула в кошик отакі ароматичні. Ну, спробую, спробую, потім скажу вам свою думку. Хто слідкує за відео, я обов'язково завжди ділюся своїми враженнями. Дуже вам дякую, бажаю вам гарних вражень, гарного дня, тихої ночі, залежно від того, коли ви мене дивитеся. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.